Вітаю! Сьогодні 4 вересня 25-го року, вечір. Ось зараз зніму цю трояндочку, а на завтра її викладу. Троянда називається Тілія. Це взагалі-то флорибунда японська. Я в тому році відео побачила з цією трояндою у пані Наталії трояндовий сад. Ну, ось собі таку замовила осінню в тому році, вона прийшла. Вона зараз у мене димчата, лилова, попеляста, якась такого кольору. Дуже красива квітка. Ну, ось який кущик вона наростила. Кущик поки невеликий, ну, добре, що і так. Зате вона квітла на протязі літа. Ну, квіток 5-6 було, мабуть, а може і більше навіть. Бо ось була квітка, це вже з цієї хвилі, це її третя.